Сьогодні я чую багато таких висловів про те, що Біблія, вона переписана, вона дописана, вона неправильно перекладена. І що там є дуже багато такого, що не співпадає. Ви серйозно? Ви це тільки зараз дізналися? А знаєте, що якщо почитати Біблію в різних переводах, ви можете побачити зовсім різні смисли віршів. І що? І що тепер? Із-за цього ви розчарувалися в Бозі? Ви більше не вірите в Бога? А якщо говорити про те, що навіть у цій Біблії написано, що буква вона вбиває, може, настав час побудувати живі взаємовідносини з Богом. Народ, ви знаєте, що кожна людина має право на помилку. Навіть якщо Біблія написана людьми під керівництвом Духа Святого, так, які були наповнені Богом, Духом Святим, це зовсім не означає, що вони не можуть помилитися. Чи ті люди, які перекладали, це зовсім не означає, що вони переклали так, як вони зрозуміли. А ви знаєте, що цю книгу читати ціле життя, і кожного разу вона відкривається все по-іншому. І що? Так що зараз? Зневіритесь? Якщо ви сьогодні, почувши про те, що Біблія має якісь там відмінності, що вона переписана, що вона дописана, що її спеціально склали, щоб управляти людьми. Якщо це вас лякає, якщо це вас віддаляє від Бога, то я вам скажу, що ви ще не познайомилися із справжнім Богом. Тому що коли ви йдете на глибину Божого Слова, коли ви використовуєте Біблію, букву як ключики, щоб відкрити двері духовності і познайомитися із нашим Небесним Батьком, тоді вас ніколи ніхто і ніщо не розчарує. І в цій же ж Біблії ви будете бачити таку глибину, те, що стоїть за словами, за буквою. А допоки ви квадратні, ось такі, і для вас Бог – це Біблія, і якщо хтось вам сказав, що там дуже багато всякого дописаного і переписаного, і ви вже сіли в куточку і плачете, то знаєте що? Біжіть до Бога і шукайте Його від серця до серця. Ось і все.